Усім привіт! Ми з вами знову на каналі Легка англійська для усіх. І сьогодні ми будемо продовжувати говорити про Past Simple – минулий простий час. Що ж це за час? Давайте згадаємо. Це час, коли дія відбувалася вчора, минулого тижня, минулого місяця, тиждень тому, 3 роки тому, а можливо, у 1990 році, позавчора, в березні, в неділю і так далі. Yesterday – вчора, last week – минулого тижня, last month – минулого місяця, one week ago – один тиждень тому, 2 months ago – 2 місяці тому, 3 years ago – 3 роки тому, yesterday morning – вчора вранці, in 1990 – в 1990-му, the day before yesterday – позавчора, in March – в березні, on Sunday – в неділю, when I was born – коли я народився. А для того, щоб побудувати речення в минулому часі, ми повинні додати до дієслова закінчення, якщо це дієслово правильне. Закінчення «ed» або просто «д», якщо в слові вже є буква І. Наприклад, якщо ми побачимо слово talk – розмовляти, ми бачимо, що до нього додається ed – talked. А ось у слові phone – телефонувати у кінці вже є буква І, тому ми додамо лише D – phoned. Play – played – додаємо ed. Ask – asked – додаємо ed. Arrive – arrived – ми додаємо лише D. What did you do today or yesterday? I washed my hands. Що ти робив учора або сьогодні? Я помив руки. Washed. Ми додали закінчення ed. А ось для запитання нам потрібно використати допоміжне слово did. І основне слово ставиться уже в першу форму. Які ж правила додавання закінчення ed? Для того, щоб додати закінчення, нам потрібно пам'ятати про spelling rules. Cook – cooked. Коли просто є дієслово, ми до нього додаємо ed. She cooked pizza yesterday. Вона приготувала піцу вчора. Якщо у нас слово закінчується на приголосну, перед якою одна голосна, то ця приголосна при додаванні закінчення подвоюється. They Stopped at the hotel 5 minutes ago. Вони зупинились у готелі 5 хвилин тому. А ось якщо слово закінчується на Y, перед якою стоїть приголосна, то Y замінюється на I. Ми додаємо закінчення ed. The boy studied English when he was at school. Studied. А як же ж нам вимовляти закінчення? Якщо слово закінчувалось на голосний або на дзвінкий, ми будемо вимовляти д, played. Якщо на глухий – walk, walked. А якщо на голосну, тоді ми додаємо букву D, а закінчення будемо читати id, decided. А далі ми поговоримо про negative sentences, негативні речення, тобто заперечні речення. Щоб утворити заперечне речення, потрібно знову допоміжне дієслово did. Did плюс not, didn't. І основне дієслово ставиться в першій формі. Отже, у нас виходить така формула: підмет плюс didn't плюс дієслово. Спробуємо утворити негативне речення. He didn't travel to Paris last summer. Давайте попрактикуємо. Чи зрозуміло все вам? Відкриємо дужки. Open. I opened the window 10 minutes ago. Cry. She cried. Звернемо увагу, Y замінилось на I. She cried when she hurt herself. We traveled to Egypt last summer. Traveled ми будемо додавати ще одну букву L, тому що слово travel закінчується на приголосну одне, перед якою стоїть голосна. А далі ми утворимо ці речення в питальну та заперечну форму. Згадаємо, ми відкривали вікно 10 хвилин тому. А як сказати "я не відкривав вікно"? I didn't open the window 10 minutes ago. А щоб запитати, ми знову використовуємо did. Did you open the window 10 minutes ago?
She didn't cry when she hurt herself. Did she cry when she hurt herself? We didn't travel to Egypt last summer. Did you travel to Egypt last summer? Well done, my dear friends. Have a nice day, or evening, or night. Good luck. See you soon.